Ранок вдома триває, і ми раді зустріти в студії ще одного нашого традиційного для четверга експерта, а точніше експертку.
Сексологиня, психологиня, тренерка зі статевого виховання Олена Архипенко сьогодні візьметься за непросту тему – ревнощі у стосунках.
Ох, буде гаряче. Наскільки це почуття природнє і як завадити йому зіпсувати стосунки. Будемо розбиратися разом. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як настрій?
Чудовий.
Одразу спитаю, ви, вибачте, да-да-да.
Особливо на таку тему настрій чудовий.
Ну та, бо вона одразу якось такий, та, одразу серце якось калатається, тьохкає, правда, шкварчить щось в грудях.
Підігріває.
Ви взагалі ревнива людина?
Я б не сказала, що дуже сильно, але знову ж таки ревнощі вони трішечки доречні, але коли вони переходять вже якісь межі, ну тоді вже ні.
Тобто одразу скажу для глядачів, що здорові ревнощі – це нормально.
Звісно.
Ми зараз будемо розбиратися, що таке здорові, що таке нездорові. Взагалі нормально, та, відчувати ревнощі.
Так, нормально відчувати ревнощі насправді, тому що ревнощі для нас є сигналом. Сигналом того, що нам щось дуже близьке, воно нам дуже потрібне і ми хочемо його зберегти. А ревнощі насправді вони є якби індикативом того, що хтось на це претендує на наше, хоче в нас забрати. І тому ми починаємо реагувати, ми починаємо ставати на захист того, що дійсно хочемо зберегти. Тому ревнощі насправді відчувають не тільки чоловіки і жінки, але і діти. Ми можемо відчувати ревнощі в стосунках, в дружбі, до батьків, або навіть коли батьки проводять час один з одним, а не з дітьми. Особливо, знаєте, як
Або з іншою дитиною, з
Так.
або з іншою дитиною.
меншою, яка потребує, фізичної уваги потребує і ревнує.
Так, так. Але ж насправді одна справа, коли це в сім'ї, але ж буває так часто, що на дитячому майданчику дитина починає маму буквально за руку відтягувати, йди до мене, ти моя. Тому що дитина відчуває ось цю небезпеку, треба захистити.
До речі, так, і про майданчик точно є такі моменти.
А як ревнощі проявляються у стосунках?
Угу.
Насправді ревнощі мають дуже велику палітру, і все залежить від того, наскільки, в принципі, темпераментна людина і наскільки далеко вона зайде в цих ревнощах.
У нас 7 хвилин, розповідайте все, що хочете.
Про темпераментні ревнощі.
Про темпераменти, про все.
Насправді ревнощі можуть починатися з дуже маленьких дрібниць, але потім, якщо це не буде проговорено, якщо в стосунках не буде з'ясовано, чи дійсно є чому ревнувати, чи дійсно є якийсь привід, якщо партнер не скаже там все окей, не заспокоїть, ну якось не буде цього діалогу, то ревнощі можуть піти далі, тобто вони можуть накрутитися до такої межі, що вони стануть вже патологічними. І насправді люди, які максимально не впевнені в собі, вони ревнують набагато сильніше, аніж впевнені в собі люди.
Тобто, якщо ти знаєш собі ціну, таку собівартість, то ти менш ревнивий, так?
Ну, якщо я класна, то як можна?
Хто може бути кращий за мене?
Як?
<laughs>
Ага, цікаво. Цікаво.
Ну, тут знову ж таки, здорова межа має бути.
Ну, це така впевненість.
Впевненість.
Дійсно, я хотіла сказати про те, що тут така межа між, от, наприклад, впевнена в собі людина, вона не ревнива, так? Ну, такий висновок можна зробити, та?
Ну, помірно, типу.
Але де оця межа із байдужістю, коли я настільки впевнена, що мені байдуже, що там робить моя друга половинка. Та? Тобто тут, ну, такого теж не має бути. Це в цьому теж є щось таке нездорове.
Ну, ревнощі ж це ж не просто сідай, будемо розмовляти, мені отак не подобається. Це зробити десь, можливо, зауваження, десь звернути увагу. Пара йде, наприклад, по вулиці, впевнена в собі жінка, а чоловік там кудись глянув. Вона може привернути його увагу, сказати: слухай, отак мені не окей, чи може тобі там щось більше сподобалося, ну, може якось поговоримо. Звернути увагу на те саме, на що він звернув увагу, так, може там і немає ніякого приводу ревнувати взагалі, так.
Може обговорити. <laughs>
Ну, тобто, адекватний діалог, він завжди умісний в парі. І завжди з цього варто починати. Знову ж таки, не з байдужості, так, тому що ось ця інша межа ревнувати або бути байдужим, це теж як полярність, яка нездорова в стосунках, так, коли стосунки, в принципі, ну, не моє, так, воно мені не потрібне.
Угу. Угу. Да, да.
Тому ревнощі тут є індикативом того, що це щось класне для мене, я це ціную, і я хочу, щоб це було зі мною, так, я не хочу, ну, мені не все одно, якщо цього не буде.
Угу.
Ну і якщо ми говоримо про здорові ревнощі, знову ж таки, це може навіть якось так підігріти пристрасть.
Ну, якщо це потрібно не тільки мені, то значить теж це щось цінне.
Ну так. Так.
Угу. Слухайте, ще часто кажуть, що ревнощі можна відчути фізично.
Так. <laughs> О, я теж таке чула.
Це правда?
Угу.
Це як?
Так, це дійсно так.
Як це?
Насправді ревнощі, вони відчуваються нами як, ну, більш такий негативний аспект, пов'язаний з тілесними відчуттями. Тому от коли ми стресуємо, коли ми нервуємося, коли ми панікуємо, чи коли ми дуже злі, чи коли ми роздратовані, так, оце все ми можемо переживати, якщо ми ідентифікуємо цю ситуацію як з тою, яка вимагає від нас реакції ревнощів, так, яка викликає в нас ревнощі. Тому тремор, підвищене серцебиття, підвищений кров'яний тиск, буквально навіть нудити може. Так, от якщо людина починає нервувати, в неї починається такий оцей внутрішній.
Я тебе ревную. Зачекай.
Ну, десь так воно і є.
Ух ти.
Десь так воно на те схоже.
А ревнощі і заздрість, чи однаково вони переживаються?
Вони насправді відчуваються дуже схоже, але вони трішечки про різне. Тому що ревнощі – це я ревную цю людину до когось іншого. А коли вже заздрість включається, це я заздрю комусь іншому, бо я хочу бути таким, так, бо хтось кращий за мене. Тобто, але вони мають один витік, тобто вони обоє виходять і заздрощі, і ревнощі, вони виходять із невпевненості в собі. Тобто є завжди хтось кращий за мене, і тому я це відчуваю.
Проявляється теж як нудота?
<laughs> Насправді так.
Я тепер зрозумів, що я бачив на свята багато людей, які, ну, їх нудить.
Може. Ревнують, так?
Це вони або ревнують, або заздрять дуже сильно. І це так заздрість виходить.
А хто частіше відчуває ревнощі? Чоловіки чи жінки? Чи немає такого?
Немає гендерного поділу, насправді, хто відчуває так, тому що, знову ж таки, наскільки впевнена людина в собі, наскільки здорові стосунки, наскільки вони довірливі.
Немає?
Але ж ми завжди пам'ятаємо про аб'юзивні стосунки, так, в яких можуть бути і чоловіки, і жінки. І ось там ревнощі проявляються по повній програмі, тобто аб'юзивні.
Які стосунки? Аб'юзивні.
Костя не знає такого слова.
Так.
Я знаю.
У нас вже була така тема, знаю.
У нас була така тема. Мене ще дружина так інколи називають. Арбузер.
Ну ви ж не такий?
А хто зна?
Ага.
Трохи є.
Так, такий власник, та?
Цікаво.
Моє нікому не дам, правильно? Це трошки інше.
А як реагувати, коли діти ось вони так ревнощі проявляють? Як?
Пояснювати.
Поясню?
Пояснювати, так, казати, що мама твоя нікуди не дінеться, мама хоче приділити, ну, в залежності, знову ж, від ситуації.
Ага.
Коли мама з татом, і дитина приходить і сідає третьою між ними, ну, тоді варто пояснити, що у нас є взаємостосунки із дитиною, і з мамою з татом. І мама з татом хочуть побути теж наодинці. Це нормально, що вони хочуть обійнятися, поцілуватися, подивитися разом кіно. Ми ж з тобою там читаємо книжечку, це робимо, це робимо. І мама з татом теж хочуть побути наодинці. Це нормально.
Ну, моя дитина приходить, сідає так між нами, коли ми там обіймаємося, <laughs> і каже, хіба ви не про це мріяли?
<laughs> Саме про це.
Це ж ревнощі, так?
Так.
А коли от зараз в мене, <laughs> і тут в мене просто немає аргументів, що відповісти.
Прикольно. Прикольно.
Каже, хіба ви не про це мріяли? Ще зараз в нас маленька зовсім дитинка, якій вже от виповнилося 8 місяців, але ясна річ, що вся увага, ну,
Ну, там.
більшість наших якихось проявів, вони до неї, тому що фізично її не можна залишати, та, наодинці. Як тут говорити з особливо середньою, яка була завжди в статусі молодшої, а зараз вона вже старша?
Ну і теж потрібно надати певну відповідальність, що дорослі відповідальні, так само діти з досягненням певного віку беруть за щось відповідальність. Тобто дати їй відповідальність, що дивись, ти там старша сестра по відношенню до молодшої, ти можеш брати відповідальність за оце, за оце, за оце і теж допомагати. Тобто це її змінює ніби з ролі того, над ким опікувалася, в роль того, хто теж опікується. Ну і плюс, звісно, пояснити вікові обмеження, так? Тобто дитина, якій 8 місяців, вона буквально не може сама робити нічого. А дивись, а ти вже можеш оце, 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 оце. Тому ти потребуєш менше нашого асистенсу, так, нашої допомоги в цих речах, тому що ми тобі довіряємо. Ти вже у нас така доросла, свідома, а от маленька дитина, вона ще не може, тому нашої уваги більше.
Угу. Але от ми її годуємо, і середня каже теж, погодуйте мене, ну, будь ласочка. І ми годуємо. <laughs> Тут, знову ж таки, поки можемо, є можливість, то так і робимо. Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
На цю тему можна говорити безкінечно.
Дякую.
І я впевнена, що ми ще неодноразово будемо повертатися. Бажаємо всім теплих і безпроблемних стосунків, як з Коханими людьми, так і просто з дітками, з близькими, з друзями, з рідними. Нехай так і буде. Наш ранок вдома продовжуємо кіноафішею.
Зараз дізнаємося, на що варто сходити в кіно найближчими днями.